І так, друзі, уявіть, військова частина, під військовою частиною сидить бабуся і продає квіти. Ну, підходить до неї солдат, каже: "Бабусю, я йду саме на побачення з дівчиною дуже гарною, але грошей нема. Через пару днів в мене буде зарплата, я вам принесу". Вона каже: "Ну добре, а як же ж твоє прізвище, щоб я, ну, знала, знаєте, тако для страховочки". Він каже: "Прізвище Пісюн". Ну, каже, добре. Проходить пару днів, ні солдата, ні грошей нема. Ну, коротше, йде бабуля його шукати в військову частину. Підходить до командира, каже: "Ви командир?" Каже: "Так". "А у вас є пісюн?" Він каже: "Є". "Ну, а він взагалі в роті буває?" Командир зніяковіє, каже: "Буває, звісно, але рідко". "Ну, а зараз він де?" Каже: де, де? Ну, висить". Боже, оце дурне. Через п'ять гривень повісився.
Понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше.